І зараз хочу презентувати ще раз професора пана Андрія Харука з Львівської військової академії сухопутних військ. Чи ви нас чуєте? Так. І так, повідомлення. Перший слобожанський етап, військовий етап дві тисячі двадцять другого року між шостим і дванадцятим вересня. Дуже прошу, Андрій, на двадцять хвилин вашу промову.
О, дякую, дякую. Отже, отже, що ми будемо сьогодні коротенько представити, намагатимемось. Одну з найуспішніших, якщо не найуспішнішу операцію Збройних сил України кампанії дві тисячі двадцять другого року, Слобожанську наступальну операцію, яку іноді називають не зовсім правильно Харківською, бо, зрештою, вона вийшла далеко за межі Харківської області, а на історичний регіон, який називається Slobozhanshchyna, який ширший за Харківщину. І, по-перше, а по-друге, це операція не контрнаступальна, як говорили навіть в офіційних джерелах, а операція наступальна, бо вона відбувалася за умов, коли росіяни не мали ініціативи. Контрнаступ передбачає перехоплення ініціативи у противника, а ця операція відбувалася, коли росіяни вже ініціативу втратили, тобто це була чиста наступальна операція. Наступний слайд можна? Чи, чи як тут перемкнути? Так. Треба сказати, що Харків був осередком боїв російсько-української війни від двадцять четвертого лютого минулого року, від початку повномасштабного вторгнення. Місто це знаходиться лише за сорок кілометрів від кордону з Росією. Захоплення Харкова було одним з основних завдань російської армії, російського агресора, з яким впоратися вони не змогли, бо всупереч сподіванням їм довелось вести не триденну каральну операцію, а повномасштабну війну. Український народ і Сили оборони України чинили опір. Отже, з двадцять четвертого лютого по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять другого року тривала Харківська оборонна операція, в результаті якої вдалося цілком усунути загрозу захоплення міста Харків, відсунути ворога на деяку відстань від цього великого промислового адміністративного центру, але все-таки не цілком усунути загрозу. І з середини травня на Харківському напрямку встановилось певне таке затишшя. Тривали якісь локальні бої, але основний осередок бойових дій перемістився південніше на Донбас. Будь ласка, наступний слайд.
Можна наступний. Отже, треба сказати, що харківський напрям розглядався як один з основних потенційних напрямів української атаки, українського наступу під час підготовки до осінньої кампанії дві тисячі двадцять другого року. І головною метою, найближчою, яку можна було вирішити і слід було вирішити під час цієї е, операції, було перерізання комунікаційної лінії Валуйки-Куп'янськ. Відносно невелика гілка, шістдесят п'ять кілометрів усього завдовжки, але дуже важлива двоколійна залізниця, електрифікована з дуже високою пропускною спроможністю, через яку росіяни найкоротшим шляхом могли постачати все необхідне для своїх збройних сил на Донбасі. І, власне, перерізати цю залізницю означало суттєво ускладнити логістику донбаського угрупування ворога. Підготовка до операції велася досить довго і поряд із звичайними стратегічними, так би мовити, заходами була реалізована дуже продумана кампанія з дезінформації, починаючи від того, що навіть міністр оборони Резніков вустами, чи вірніше від імені президента України, заявив ще у липні дві тисячі двадцять другого року, що поставлено українським воєнно-політичним керівництвом завдання звільнити південь України, відкрити доступ до чорноморських портів, і таким чином увага противника була відвернута до Херсонського напрямку. Туди перекидалися резерви. Більше того, деякі частини російської армії були перекинуті на Херсонський напрямок з-під Харкова буквально напередодні початку цієї Слобожанської наступальної операції. Тобто операція з дезінформації, заходи з дезінформації виявилися цілком успішними. І, будь ласка, наступний слайд. Росіяни мали на Харківському напрямку досить значні сили кількох мотострілецьких дивізій, танкових дивізій, також сили другого армійського корпусу, це формування колаборантів з Луганської так званої Народної Республіки і частини Росгвардії. Але при цьому побудова бойових порядків була вкрай непродумана. Доходило до того, що в перших лініях окопів, образно кажучи, знаходились деякі частини Росгвардії, які ну, не пристосовані для е, дій в польових умовах. І це зіграло певну свою роль у майбутній поразці росіян. З боку України головні сили, які були зосереджені для цього наступу, теж ви бачите на слайді, це дев'яносто друга окрема механізована бригада, частини танкових бригад третьої і четвертої, частини чотирнадцятої окремої механізованої бригади. І це з важких з'єднань. І поряд з цим легкі, це двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада, вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада, плюс до цього частини Національної гвардії України і інших компонентів Сил оборони України. Я тут хочу особливо підкреслити, що усі операції, які проводяться українцями, це не операції Збройних сил України, це операції Сил оборони України, які включають значно ширший компонент. І Національна гвардія, і прикордонники, і Служба безпеки України, і Державна спеціальна служба транспорту, і так далі. Тобто всіх цих героїв ми мусимо згадати і пам'ятати. Наступний, будь ласка, слайд. Отже, якщо говорити про сам хід операції, то він виявився буквально блискавичним. Ви бачите на цьому слайді основні, основні дати е, цього наступу. Фактично за сім днів були реалізовані завдання, завдання е, поставлені перед е, е, частинами, з'єднаннями, командуванням. І треба сказати, що ну, є така думка, що існував цілком реальні можливості для е, розвитку наступу далі. Просто українське командування не було готове до того, що російська оборона, образно кажучи, посиплеться, розвалиться так легко. Всі ми пам'ятаємо і, напевне, бачили оці десятки одиниць російської техніки, покинутої або спаленої внаслідок поспішного відступу на харківському напрямку. Тобто усі завдання, які ставились на той момент перед українськими військами, були вирішені. Будь ласка, наступний слайд. Отже, що було, що було досягнуто? Було звільнено з частину Харківської області на захід від річки Оскіл, природної, так би мовити, водної перешкоди, яка з півночі на південь, да, протікає. Було здобуто кілька плацдармів на східному березі річки Оскіл. Звільнені дуже важливі не тільки міста, але і комунікаційні вузли. Це Балаклія, Куп'янськ з його потужним залізничним депо і станцією, Ізюм і Вовчанськ, теж ще одна важлива залізнична станція неподалік від кордону з Росією. І створи, створені були сприятливі умови для подальших бойових дій, були перерізані ключові маршрути постачання донецького угрупування ворога, тобто найкоротші, оцей напрямок з півдня, з півночі на південь був перерізаний. Росіянам тепер доводилося все постачання ввести, так би мовити, в обхід і при цьому використовувати менш, менш потужні залізничні лінії за пропускною спроможністю. Тобто знову ми підходимо до тієї ж самої знаменитої фрази генерала Паттона. Аматори сперечаються про тактику і стратегію, фахівці говорять про логістику. От по логістиці російського донбаського угрупування і був завданий найпотужніший, дуже потужний удар. Наступний слайд, будь ласка. Завдяки чому вдалося досягти успіху? Кілька чинників можна виділити. Перш за все, це далекобійна артилерія, сучасна, перш за все, західних взірців. Це е, хаймарси, це самохідні гаубиці «Краб» польського виробництва, виробництва «Панцерхаубіце» дві тисячі німецького, які добре знайомі литовським воякам, бо знаходяться на озброєнні литовської армії. Е, другий чинник – дії танкових і механізованих підрозділів. Він нерозривно пов'язаний із третім чинником. Бо операція була проведена класично, спрямована на прорив оборони. Оборона ворога була, була проламана важкими з'єднаннями, танковими і механізованими, а далі в прорив були введені легкі рейдові маневрені групи десантників на колісних бронемашинах, ну, наприклад, ті ж самі австралійські бушмастери, які теж добре себе зарекомендували в боях, завдяки чому противник змушений був залишити свої позиції, відступати. Ну і зрозуміло, те, без чого не можна було досягти усього. Четверта умова – це координація дій усіх елементів. Що треба відзначити з характерного в цій операції? Значна пасивність авіації. Причому з обох сторін. З боку української це не дивно, бо українська авіація чисельно значно менша від російської. Але і росіяни не дуже активно використовували свою авіацію в цій операції. Ну, все-таки зіграла свою роль насиченість українських військ засобами протиповітряної оборони, що сковувало дії росіян, і вони просто боялися вводити свою авіацію в дію. І, будь ласка, наступний слайд. І тут я хочу сказати, що на завершення кілька слів про мого сина. Тарас Харук, лейтенант медичної служби чотирнадцятої окремої механізованої бригади, який загинув під час ракетного обстрілу в Харкові напередодні цієї операції тридцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Мені важко говорити ці слова, але все, що я от роблю в плані дослідження нашої війни, це те, що я роблю на пам'ять про свого сина. Дякую за увагу.
Дякую.
Мені дуже сподобалась ваша світлина, де kur yra sėkmės dalykai. Дуже, дуже мене, власне, де Тарас Харук зображений, <clears throat> дуже вам співчуваю, але ви можете пишатися. І ми тільки що так поговорили з організаторами, що, як я говорив, що не можна, чи не можна буде запитання задавати, бо ті, які дистанційно приєдналися, можна задати запитання. Один, два. Якщо Андрію Харуку ви маєте запитання, будь ласка, можете задати. Дуже прошу. Дуже дякую за ваше повідомлення. Я литовською задам питання. Я сподіваюся, є така можливість перекласти. Чи змогли би ви прокоментувати, чи в операції було видно якийсь спротив, військовий спротив, як коли підготували, підготовлялися до операції, під час самої операції?
Звичайно, звичайно, спротив був. Але під час цієї операції ми зустрілися, наші Збройні сили зустрілися з явищем, яке інакше як дезорганізацію оборони противника назвати не можна. Бо, по-перше, те, що я говорив, що на низці напрямків передові позиції займали не підрозділи регулярних збройних сил, не сухопутні війська Російської Федерації, а Росгвардія, яка не має важкого озброєння і не пристосована для польових боїв. Ну і по-друге, по-друге, це дезінформація, кампанія з дезінформації, проведена нашими, нашим військово-політичним керівництвом, і удари по логістиці, удари по тилових об'єктах з урахуванням, з використанням, пробачте, далекобійної західної зброї. Це, власне, чинники, які дозволили зламати, зламати, власне, цей опір. І ще раз підкреслю, на мою думку, суб'єктивно, сама операція, цей наступ був припинений не тому, що зростав російський опір, а тому, що наші Збройні сили не мали готових планів дій для виходу на наступні рубежі. Тобто успіх перевершив сподівання. Я назву лише такий чинник, що витрата боєприпасів артилерійських під час цієї операції виявилася в кілька разів нижчою від запланованої. Тобто була виділена певна кількість, там кілька десятків тисяч снарядів, але їх усі використати не потрібно було, не довелося, бо було досягнуто результату і меншими силами. Дякую.
Дякуємо пану Андрію Харуку. Героям слава!